Усім привіт! А чи знали ви, що нерівності можна розв'язувати графічно? Пропоную розібратися в даному відео із даним цікавим і напрочуд швидким методом. Отже, уявимо собі таку ситуацію. У нас з вами відомий графік певної функції y дорівнює f від x. І область визначення даної функції – це множина всіх дійсних чисел. Це означає те, що наша функція ніяк не обмежена ні з мінус нескінченності, ні з плюс нескінченності. Звісно, ми не можемо зобразити нескінченну функцію, адже розмір слайду у нас цілком скінчений. Тому зображаємо лише її частину і розуміємо, що на інших ділянках наша функція розривів не має. Далі, за допомогою даного графіку, наша задача буде розв'язати наступні чотири нерівності. Отже, перед тим, як приступити до власне самого методу, пропоную пригадати, що таке функція і деякі базові поняття, які пов'язані із функцією. Нагадаю, що функція – це правило, згідно якого єдиному значенню змінної x ми можемо поставити у відповідність певне єдине значення змінної y. Змінна y ще називається також функцією, і звернемо увагу, що власне саме вертикальна вісь підписана змінною y, а власне змінна x – це незалежна змінна, і вона називається ще аргументом. Тобто y залежить від x, іншими словами. І оскільки у нас з вами необхідно розв'язати нерівність там, де наша функція більше за нуль, до речі, літера f від x просто позначає, по суті, той факт залежності, тобто те, що змінна y залежить від змінної x. Так от, повертаючись до завдання, ми розуміємо, що нам потрібно подивитися, а де ж наша функція більша за нуль. І оскільки функція – це змінна y у наших позначеннях, і змінна y підписує вертикальну вісь, нам потрібно подивитися по вертикальній осі, де ж наша функція вище за нуль, тобто знаходиться, іншими словами, у верхній півплощині. Давайте візуально відмітимо, де ж, власне, ці ділянки функції розташовані. Ось, наприклад, перша ділянка розташована вище нуля у верхній півплощині. І також ми можемо бачити у нас ще другу ділянку, яка також розташована вище за нуль. Тепер, коли ми з вами візуально підсвітили, власне, ті частини функції, які нам підходять до першої нерівності, ми готові відмітити проміжки. А проміжки нам, звісно, потрібно відмічати по вісі х. Отже, ось відмітимо перший проміжок від мінус четвірки до мінус одного і другий проміжок від двійки до плюс нескінченності, адже, пам'ятаємо, функція ніяк справа, тобто не обмежена, йде в нескінченність, іншими словами.
Далі у нас виникає логічне запитання. У нас з вами є точки, де функція дорівнює нулю. Це нулі функції. Це, відповідно, точка мінус чотири, точка мінус один і точка два. І коли ми будемо з вами зараз записувати відповідь до даної нерівності, ось так от уже швидко насправді, у нас виникне питання, а чи потрібно ці точки включати у проміжки чи ні? І для того, щоб дати чітку відповідь на це запитання, нам потрібно звернути увагу на знак нерівності. І нерівність у нас, як ми можемо бачити, є строгою. Тобто нас цікавлять значення функцій, які строго більші за нуль. А в нулях функції, в точках мінус чотири, мінус один і два, наша функція дорівнює нулю. Тобто, відповідно, ці значення нам не підходять. Тому, щоб правильно записати відповідь, давайте зобразимо ще раз координатну пряму і відмітимо виколотими точками нулі функції. Тобто точки мінус чотири, мінус один і, власне, два. І зобразимо потрібні нам проміжки. Перший проміжок від мінус четвірки до мінус одинички не включно, і від двійки до нескінченності. Ну що ж, тепер ми готові виписати уже без жодних помилок і сумнівів кінцеву відповідь до першої нерівності. Отже, проміжок перший – це, власне, від мінус чотири до мінус одного. Нагадую, що для того, щоб не включати дані точки, ми використовуємо круглі дужки. Далі використовуємо знак об'єднання, який записується як велика літера У англійська. І другий проміжок від двійки до плюс нескінченності. Готово. Відповідь ми з вами отримали. Ну що ж, тепер давайте перейдемо, власне, до другої нерівності. Отже, друга нерівність відрізняється від першої лише знаком. І як ми можемо бачити, на цей раз нерівність не строга, і тому нулі функції, як ви вже здогадалися, ми повинні включити. Адже на цей раз нас цікавить не лише ті випадки, коли функція строго більша за нуль, а й та ситуація, коли функція дорівнює нулю. А дорівнює вона нулю якраз у точках мінус чотири, мінус один і два. Адже зверніть увагу, зверніть увагу, координати всіх цих трьох точок по вісі y – це, звісно, нуль. Тобто тут функція якраз дорівнює нулю, і цей випадок включається в умову другої нерівності. Отже, давайте зобразимо координатну пряму і, власне, дані проміжки, які нас цікавлять. На цей раз дані точки, тобто нулі функції, я вже буду відображати зафарбованими кружечками, адже вони будуть включатися у відповідні проміжки. Отже, перший проміжок так само від мінус четвірки до мінус одного, але вже включно із даними точками, і другий проміжок з двійкою включно до плюс нескінченності.
Отже, виписуємо відповідь. Х належить. Для того, щоб включити дані точки, нагадую, ми повинні використати квадратні дужки. Отже, від мінус четвірки до мінус одного, далі знак об'єднання і від двійки до плюс нескінченності. Нескінченність, як завжди, закривається лише круглою дужкою. Ну що ж, з верхньою півплощиною ми з вами розібралися. Також стало зрозуміло, коли включати, а коли не включати нулі функції. І тепер ми готові перейти відповідно до нижньої півплощини, адже в третій нерівності нас цікавить, коли функція вже менше за нуль. Отже, підсвічуємо нижню півплощину і давайте відобразимо ті ділянки функції, де вона є нижче нуля, розташована нижче нуля, тобто знаходиться у нижній півплощині. Отже, ось ми бачимо перша ділянка і іще одна розташована ось тут. Після цього ми вже повинні змінити також, звісно, проміжки, які нас цікавлять. Отже, я прибираю проміжки із перших двох нерівностей і давайте зобразимо нові для третьої нерівності. Отже, перший проміжок у нас від мінус нескінченності до мінус четвірки. І друга ділянка функції розташована від мінус одинички по х до двійки відповідно. І оскільки третя нерівність є строгою, то, звісно, нас не будуть цікавити ті точки, де функція дорівнює нулю. Через це ми відмічаємо мінус чотири виколотою точкою, тому що там функція дорівнює нулю. Наступна точка, де функція знуляється, це мінус одиничка. І ще одна точка – це двійка. Ці точки ми не будемо включати до нашої відповіді. А тепер давайте відмітимо потрібні проміжки, які ми заштрихували на графіку. Отже, перший проміжок від мінус нескінченності до мінус четвірки, і другий проміжок від мінус одного до двох. Готово. Тепер можемо їх виписати. Використовуємо, звісно, для цього круглі дужечки. Отже, від мінус нескінченності до мінус чотирьох і, використовуючи знак об'єднання, записуємо ще один проміжок від мінус одиниці до двійки. Готово. І тепер нам дуже легко, звісно, буде розв'язати з вами останню нерівність, адже її різниця із третьою лише в тому, що на цей раз знак у нас не просто менше, а менше або дорівнює. І, звісно, тепер, оскільки нам також будуть підходити значення, де функція дорівнює нулю, ми на координатній прямій використаємо вже зафарбовані точки для точок, які є нулями функції. Тобто я ті ж самі точки перемальовую, але відображаю їх уже зафарбованими точками. Інтервали, звісно, у нас все ті ж самі.
Отже, після того, як ми їх зобразили, ми можемо тепер виписати відповідь. Отже, виписуємо від мінус нескінченності до мінус четвірки, але мінус четвірка, звісно, вже включно, тому використовуємо квадратну дужку. І об'єднання. Далі ще треба записати другий проміжок від мінус одинички до двійки. І, звісно, тут ми використовуємо обидві дужки квадратні. Готово? Ну що ж, розв'язання даних нерівностей ми з вами завершили. І до даного відео, якщо вам цікаво, ви можете спробувати свої сили в додатковому розв'язанні ще декількох нерівностей. Даний додатковий матеріал ви можете знайти, власне, за посиланням, яке є доступним в описі до даного відео. І після розв'язання, звісно, ви можете перевірити свій результат у відповіді. Тому перевірку зробити буде досить просто. А я вам на цьому дякую за перегляд і до наступних відео.